От і <laughs> сам епіцентр подій. Да? Сідай, сідай. Поки туди прилетіло, а потім може сюди залетіло.
Выход.
Ні, рацію я віддав.
Что, тут две сразу, что ли?
Да есть рация. Операция, да.
З двох мінометів стріляв.
Выход.
Це прилетіло вчора.
Бачите, російські вороги активно атакують з кулеметів. Декілька хвилин тому стріляли з мінометів вісімдесят другого калібру. Протягом ночі також регулярно стріляли з кулеметів, також з ручних протитанкових гранатометів. То загалом за останні декілька днів ситуація йде знову до загострення, попри оголошене перемир'я, ну, регулярно порушується. Щоразу застосовується важча зброя все частіше. Ну, сьогодні ранок почався дуже активно, ем, з мінометного вогня. Що буде вдень, очікуємо.